Останнім часом тільки й чуємо, як людство забруднило навколишнє середовище. Мовляв, якщо так піде і далі, ми потонемо у власному ж смітті. Це через наш менталітет, адже все починається з малого. Того самого недопалку, викинутого на узбіччя, чи обгортки від шоколадки. Якщо нічого не робити, сидіти, склавши руки, ми стовідсотково програємо цю боротьбу, залишивши нащадкам один бруд. Однак, потрапивши у селище Нові Санжари, що на Полтавщині, розумієш, не все ще втрачено. Поселення на березі Ворскли викликає лише позитивні емоції. Чисті вулиці, свіже повітря, немов у казці. До речі, Sanzary мають досить цікаву історію. У тисяча шістсот сімдесят другому році тут розташовувався передовий військовий пост Богдана Хмельницького у битві загонів Запорізької Січі та Білгородської Орди. Нині ж тут проживають близько восьми тисяч люду. Чотири роки поспіль селище перемагало у всеукраїнському конкурсі «Населений пункт найкращого благоустрою та підтримки громадського порядку». Відтак, перехідний кубок залишився назавжди у Нових Санжарах. І це не випадково. Тут добувають мінеральну воду, розкинулися численні бази для відпочинку, дитячі табори, зелені парки для малечі і дорослих, затишні та облаштовані всім необхідним місця для шашликів і зручного відпочинку на природі. Усе це і собі, і приїжджим людям, говорять місцеві. До речі, про народ. Мешканці райцентру привітні та балакучі, а професії у них часто дуже таки несподівані. Наприклад, водії екологічних карет. Кому-кому, а їм нудьгувати ніколи. Треба встигати вчасно прибирати сміття з усіх куточків містечка.
Туристи, що відвідують цей гостинний край, також завжди, як кажуть, у турботах, прогулюючись вуличками Нових Санжар. Майже на кожному кроці такі собі пам'ятки сучасної доби. Місце примирення, антикризовий стовп в центрі Європи, інші цікавинки, які викликають посмішку або дають привід для роздумів.
Мені дуже сподобалось тут. Я е, попала якби в шістдесяті, сімдесяті роки е, прошлого сторіччя е, в кращому розумінні е, цих слів, бо зустріла дуже приємних людей, дуже красиві вулиці, чистоту в цьому містечку, красиві паркові зони, багато квітів, щирість людей. І здається, що це якась казка, <laughs> мабуть.
Бувала тут років, напевне, більше п'яти. Приїздила спеціально за досвідом в частині культури. І тоді вразило вже це селище своєю чистотою, упорядженістю. Я питаю, запитую колегу, як вам це вдається. І зразу були мовлені добрі слова про сільського голову. Потім розказували, що та, в такому ж стані кожне місце відпочинку і якби вже виробилось у людей, ну, після себе залишати все у відповідному порядку, тому що река може несподівано в будь-який час дня і ночі на своєму автотранспорті винирнути і, і попаде всім. Це значить, ну, я говорю про те, що ця система вироблялась певна у нас людей, бо ми ж не всі схильні до чистоти і порядку. Так що враження в мене накоплені вже, власне, десятиліттями. Ну, найперше, це чистота, порядок, ота традиція, ну, все ж порівні, все в порівнянні сприймається. То мені боляче за свою Карлівку, що в нас немає е, такого парку. І це ж так елементарно просто висаджувати дерева на честь народження нової людини. Це так елементарно просто, щоб кожен випускник посадив свій кущ троянди. Все це можна, напевне, і ми наскільки зможемо своєю ініціативою підказати нашому керівництву, можливо, і в нас удасться.
А от селищний голова Нових Санжар Андрій Река говорить, все це заслуга громади. Без односельців таких би результатів не було.
Наша громада багато років йшла до того, до того, щоб навести лад у селищі, прибрати ті несанкціоновані смітники всі, почистити, полаштувати все. І потім ми зрозуміли, що ми можемо участвувати у конкурсі серед, по шести категоріях: міста, міста, міста райцентри, міста-мільйонники, селища райцентри, як наше.
Ми, і ми взяли участь у цьому конкурсі і перемогли. Чотири роки поспіль ми мали перше місце в Україні по чистоті, порядку і благоустрою. І після чотирьох років е, поспіль, е, згідно умов конкурсу, назавжди залишається у нас кубок і назавжди залишається, назавжди залишається у нас перше місце, скажімо, за цей період. Це все добитися тяжкою працею, повсякденною працею людей нам вдалося. Але важко утриматися на тому рівні і ще й додати до цього. Оце за, за це я кажу людям велике спасибі, що вони щоденно підтримують, додають, і що ми стаємо краще. Жодна людина не скаже, що у нас стало гірше, ніж було ті чотири роки, коли ми виборювали перше місце.
А ще у Нових Санжарах дбають про змістовне дозвілля. Численні свята не дають нудьгувати місцевим. Тож, виходить, можемо жити в чистоті і злагоді. Треба лишень цього захотіти. Якщо не вірите, самі завітайте до Нових Санжар.